Жіночі ботильйони від бренду Esmara, уявіть, лише 399 гривень за ось таку класну пару. Дуже стильні, сучасні, різні кольори, різні розміри. Є ось такий варіант, без блискавки, без нічого. Показую далі, які можуть бути. Може бути варіант ось таких чорних. Вони йдуть на шнурівочці і бічна блискавка також присутня. Далі є ось такий варіант сірі. Тут також іде бічна блискавка, невеличкий такий каблучок, підошва дуже устойчива, така, можна сказати, скіфська, буде гарна сцепка з підлогою, з асфальтом. Далі показую, може бути ось такий варіант. Тут шнурівка йде більш ширша. Класні, за 399 гривень, мікс просто суперовий. І ось такий варіант сірих. Це просто-просто вау! Нагадую, що лише 399 гривень за пару. Подивіться, які вони стильові, класні, сучасні, абсолютно під будь-який образ, і можна зробити на них круту націнку. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.